Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю у новому відео. Іноді так стається, що <laughs> плани змінюються на ходу. Хотіла обсмажити окремо цибульку, тому що моркву потерла на дрібній терці. Аліса мені вже практично все змішала. Ну, не буду заважати дитині. Так, доця, тільки щоб на підлогу. Доця, ну не треба. <laughs> Перед прогулянкою відварила рис, можливо, це забагато, ну, буду дивитися. Я вже показувала в минулому відео, купляла капустину, фаршик. Вже давно хотіла стушкувати капусту, але щоб не було соблазнів, бо Женя по-любому побачив би тушковану капусту, сказав би, давай пиріжки смажені роби. <laughs> Щоб не було соблазну. Вирішила стушкувати от на кшталт лінивих голубців, але не такі, не формувати їх котлетками, а щоб воно тако кашицею було. Я взагалі полюбляю таке, 100 років не робила, можливо, колись робила, я навіть не пам'ятаю, але їла багато разів таке, я прям обожнюю. Так що будемо зараз куховарити. Достала перший раз котілок, що в минулому році на гуманітарці отримала, до нього ще кришка є, помила і не пам'ятаю, як там, в якій послідовності. Пам'ятаю, що казали, що треба його прокалити, добре прогріти, а потім вже користуватися. Можливо, щось не так я пам'ятаю, але вже як є. Це казали для того, щоб не прилипала їжа, там щось типу того. Так що зараз трошечки почекаю та почнемо готувати. А я сподівалася, що в цій коробці тарілки. Теж нам пані Олена з Польщі висилала дві гарні великі тарілки. Їх ніде нема, я не розумію. <laughs> Або в нас якийсь домовий з'явився, або я навіть не знаю. Просто ні в дивані, ні на кухні. Ну, можливо, буде тут якийсь маломайський ремонт на кухні робитися та десь знайдуться. Але я вже по кілька разів все перевертала, шукала. Я не раз їх шукала, бо вони великі, такі зручні. Нема ніде. Оце сподівалася, просто ця коробка була заклеєна, я думала, за розміром якось воно підходить, думала, можливо, що ти там вже шкодничаєш? Думала, що там Що в ній, а в ній нема. Закинула обсмажуватися вже цибульку з морквою. Зараз трошечки підсмажиться і буду додавати фарш. Зажарочка наша підсмажилася, додала частину фаршу, звісно, не весь. Взяла просто кілограм, бо в мене на нього в майбутньому теж є плани деякі. Так що думаю, що його гратися по пів кіло. Ну, десь, не знаю, пів кіло, може менше тут кинула з пакета. Це зараз в морозилку відправляю наразі. І почала вже кромсати капусту. Чому кромсати? Тому що нож такий вже, треба його підточити. Не хочу зараз гратися, бо хочеться швидко все зробити, бо, в принципі, готується все швиденько. Це як капусту стушкувати, тільки рис вже готовий. В принципі, засмажка готова, фаршик там вже скільки йому там треба. Все одно все ще буде з капусткою разом тушкуватися, а пізніше в кінці там додамо рис і додамо томатну пасту, сметанку. Так що так. Фаршик теж вже підсмажився. Підсолюю, сіль з перчиком моя вчорашня. Підсолюю одразу та буду вже додавати поступово капусту. І буде потихеньку, як буде вона в об'ємі зменшуватись, буду додавати, а потім під закритою кришкою вже будемо тушкувати. Зараз ще капульку, бо потім, щоб нормально воно просолилося все. Все, капустку додала, закриваю поки що кришкою, нехай пропарюється там, не знаю, дорізати, залишилася така четвертина, дорізати чи ні. Я думаю, воно має влізти, воно ж зараз зменшиться в об'ємі сильно. А чим більше капусти, тим смачніше. Аліса уснула щойно, я думаю, що вона затихла, бо ж бігала тут біля мене, нашкодничала, зараз треба буде позамітати тут. Нашкодничала і вкрутилася спати дитина. Відкрила кришку, бо запахи смачні вже йдуть, щоб в мене там фаршик не перегорів.
І дорізала ще капусту. Не весь той шматок, навіть менше половини. Буде десь на салат якийсь, чи на борщик на наступний раз. Десь капуста то така універсальна теж річ, де завгодно можна застосувати. <laughs> Пахне смакота взагалі. Ще, звісно, навіть не напівготовність, не можу навіть поки що нормально вимішати. Зараз одразу додам ще капустку. Накрию, нехай на повільному вогні воно тут пропарюється поки що. Відкрила, дивлюся, треба було все ж таки всю капусту дорізати, але вже не буду, вже не туди, не сюди, щоб воно якось все рівномірно готувалося. І згадала, ще в мене є червоний солодкий перчик, порізала кубичком. Скоро, як капуста вже буде така майже готова, буду додавати заправку, томатну пасту, сметанку та рис. Поки ще кришка відкрита, згадала, кинула одразу лаврушку. І згадала, в кімнаті стояла, це Аліса не доїла яблучко порізане, зараз незручно мені, якраз воно солоденьке. Не треба буде додавати цукор, бо я в капустку втушковану завжди додаю трошечки. Так що цілий тут набор у нас. Щойно спробувала капусту, вже вона м'якенька, майже готова. Додала два пакетики томатної пасти, оскільки тут грам 70 грам. Вирішила сметанку не додавати, тому що в нас Аліса не завжди ось їсть, коли сметану додаєш. Може окремо полискати, поїсти, а в стравах це ризиковано дуже, дуже шкода буде, якщо вона не буде кушунять, бо смакота така пахне вже. Зараз на кілька хвилин поставлю, щоб воно з пастою протушкувалося, та буду додавати рис. Чи одразу додати? Одразу, мабуть, зараз всиплю, додам. Все змішала, все воно затихло, тепер нехай доводиться до кипіння. Зараз знов накрию кришкою, трошки кипне, протушкується і буду пробувати доводити до смаку. Рис весь не стала я кидати, бо буде сама лише каша, хочеться, щоб воно було смачно та якось рівномірно. Можливо, хтось скаже, що наготувала щось як свиням, <laughs> не зрозуміло що. Мені таке подобається, я обожнюю. Уявіть, яке воно соковите, ароматне, з капусткою, з фаршиком. <laughs> Ну що, каша малаша моя вже майже готова. Ну, в принципі, готова. Зараз, що в мене є, пододаю. Це приправа до курки. Зараз ще буду перемішувати та пробувати. Пахне клас вообще. Нарешті. Нарешті моя одна з улюблених страв готується. Давно вже хотіла, все ніяк. Ну все, на смак мене геть влаштовує, не треба більше нічого додавати. Ще згадала, порізала це один величезний зубчик часнику. І зелені в мене тільки є петрушка, а петрушку додавати геть не хотілося. Я вирішила трошечки тут обкрамсала ножицями свій укропчик, кріп. Вже він такий, що трошечки зарано ще, звісно, його обрізати, але, ну, шкода, але і в страву хочеться додати. Хтось мені писав в коментарях, що цей кріп, який вирощений в таких хатніх умовах, що чи в нього запаху, чи смаку нема, можливо, запаху. Я б не погодилася, є запах, не прям такий, як з городу, ну, враховуючи, що він ще геть малесенький, то, можливо, ще й <laughs> буде такий, як з вулиці, з городу. Так що так, все під рукою, все є. Тож додаю ще зеленюшку, часник. 1-2 хвилини і буду вимикати. Ну, все, ось тако виглядає, в принципі, готова страва. Зараз ще одну хвилиночку. Накрию кришкою, щоб часник пропарився. Пахне клас і на смак клас. Звісно, це на любителя, але для тих, хто любить тушковану капусту, голубці, рис, то, я думаю, всім буде смакувати. Всім, хто зараз збирається їсти, всім смачного. А я наразі поки що виключаюсь, вимикаюсь.
Давай, жовтий. Опа, умничка. Молодчиночка. Молодець. Давай водичку, давай. Опа. І давай сюди. Добренько. Хоп, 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 хоп. Давай. Давай. Вот умничка. <laughs>